Доброго дня! До захисту представлена лабораторна робота номер 3 студента групи НУП-211 Крицького Романа. Тема лабораторної: використання кнопки, вольтметра та резистора. Почнемо з коду. Спочатку ми оголошуємо константу buttonPin та ініціалізуємо її значенням 2. Це значить, що кнопка підключена до другого піна. Також ми оголошуємо константу LEDPin, в якій світодіод підключений до 13-го піна. Далі ми оголошуємо змінну buttonState типу int та ініціалізуємо її значенням 0. Ця змінна буде використовуватися для збереження стану кнопки, натиснута чи не натиснута. Далі йде оголошення функції setUp, яка викликається один раз при включенні або скиданні плати Arduino. В ній ми встановлюємо цифрові пін LED pin на вихід, а button pin ми встановлюємо на вхід. Тепер переходимо до функції loop, яка викликається безперервно після завершення функції setup. Функції loop ми зчитуємо стан кнопки і зберігаємо його у змінній buttonState. Функція digitalRead буде повертати значення high або low, в залежності від того, чи натиснута кнопка чи ні. Далі в нас йде умова, що якщо на кнопку натиснута, то на діоді подасться напруга та він вмикається. В інакшому випадку ми знімаємо напругу з діода. Тепер перейдемо до схеми. Тут у нас є кнопка, яка під'єднана до напруги в 5 вольт та до другої ніжки. Запускаємо програму та вмикаємо кнопку. Тепер вимикаємо кнопку та бачимо, що діод продовжує горіти. Тож ми під'єднуємо вольтметр, який вже під'єднаний до ґрунту. Запускаємо програму. Вмикаємо кнопку, вона загорається. Тепер вимикаємо кнопку та бачимо, що в нас залишилася напруга в 1,67 вольт. Щоб прибрати цю надлишкову напругу, ми під'єднуємо резистор, який також під'єднаний до ґрунту. Запускаємо програму та вмикаємо кнопку. Діод загорівся. Тепер вмикаємо кнопку. Діод перестав горіти. Тепер все працює правильно. Це все. Дякую за увагу.